Це був спіч для людей, які обожнювали критикувати всіх навколо, але все життя ходили в рожевих окулярах. Він запитав: чому ти дивишся на скалку в оці брата твого, а колоди у власному оці не помічаєш? Як можна сказати братові: дай я вийму скалку з твого ока, коли у твоєму власному оці колода? Спочатку витягни колоду з свого ока, а потім побачиш, як витягнути скалку з ока брата. Ісус ходив серед таких самих людей, які бісять нас зараз. Навіть гірше, його зраджували, засуджували, обманювали. Я б на його місці кричав: «Сос! Як це зупинити? Як вийти з цієї гри?» Але він якось спокійно на це реагував. Хоча міг так само обирати, зневажати тих, хто не поважав його. І як же йому вдалося розгледіти людину, а не її недолік? Можливо, мене всі бісять, тому що я якось неправильно дивлюсь на людей. Вони не винні, просто я не можу приймати їх такими, які вони є.